Сьогодні ти дізнаєшся, скільки можна заробити, граючи криптовалютні ігри. Вкладення і досвід не потрібен, додивись відео до кінця і все зрозумієш. Давай почнемо з питань, для чого взагалі комусь платити гроші за те, що ти сидиш на дивані і граєш гру. По суті, гра вона нічого не вирішує. Це тільки маркетинговий хід для того, щоб залучити велику кількість користувачів. Згадайте степн. Люди купували кроси в грі, ходили по вулиці, отримували монети, які потім продавали. І всі такі: вау, а це круто. Так і тут, щось відносно нове. Ну так давай по факту розберемо, для чого взагалі комусь платити гроші за те, що ти сидиш і граєш гру. Перше. Капіталізація криптовалют. Після лістингу, тобто після виходу монети на біржу, вартість монет може зрости і можна наварити кілька мільярдів доларів, як це було з ноткоїном. Наприклад, випустивши один мільярд монет, сто мільйонів роздають на тих, хто грав гру. І залежно від попиту, паде або росте ціна монети, якщо ціна виросла, ви заробили. Друге. Продаж своїх послуг. Хороший криптостартап повинен нести в світ щось корисне. Наприклад, блум. Перевага блуму в тому, що купити можна криптовалюту просто в Телеграмі, і основне це те, що біржа гібридна, де можна купити більшість монет, ен еф ті, ф'ючі і все це в одному місці. А якщо це просто гра, за якою немає нічого крім хайпу, найкращий спосіб заробити це просто продати монету в перші хвилини лістингу і забути, тому що в більшості випадків вона вже не відросте. Є виключення і мемкоїни, але це одиничні випадки. Третє. Монетизація активів. В грі ви отримуєте монети за певні дії, наприклад, підписавшись на Telegram, YouTube, Twitter, подивившись відео. За перегляд відео є монетизація від YouTube. В Телеграмі чи Твіттері можна продавати рекламу, а реклама в Телеграмі за аудиторію в десять мільйонів може коштувати десятки і сотні тисяч доларів тільки за один пост. Четверте. Потрібно продати ці монети, тому всі люди йдуть на біржі, хто продає, хто купує, біржі отримують нових клієнтів, і головне, вони вже знають, як користуватись біржею, платять комісію і повертаються знову і купують вже інші монети. Тому біржі просто отримують нових активних користувачів. П'яте. Є й не такі хороші способи заробітку. Наприклад, власники проекту скидають на продаж одразу всі монети і до побачення, або продають канали в соціальних мережах скамерам. Вони розміщують пропозицію інвестувати в проект, частина людей купується і забуває про свої гроші. Давайте тепер розберемо ці ігри, як грати, щоб отримати монети і потім обміняти їх на реальні гроші. Перший проект — це Хамстер комбат, який б'є всі рекорди. Зараз проект зайшло вже більше ніж сто п'ятдесят мільйонів учасників, а можливо вже й до двохсот. Тут все просто, в тебе є хом'як, якого ти повинен прокачати. Тобто, чим більше в тебе монет, тим твій хом'як крутіший. Ти можеш тапати по екрану і збирати монети, що я не рекомендую робити, тому що це надто довго і ти багато так не заробиш. Краще вводити секретний шифр і забирати комбо. Вони появляються раз на добу, вводиш код і отримуєш один мільйон монет. Також збираєш три карти і отримуєш п'ять мільйонів монет. І так кожного дня. Комбо і шифр розміщую у себе в Телеграмі, тому підписуйся. Також отримані монети ти повинен витрачати на прокачку доходу в годину, тобто ти вийшов з гри, але монети тобі все одно нараховуються без твоєї участі. Такий собі пасивний дохід. Потрібно тільки зайти раз на кілька годин і забрати ці монети. Ходять чутки, що чим більший в тебе дохід в годину, тим більше монет тобі насиплять після лістингу. Я рекомендую прокачувати дохід в годину якомога більше, тому що тобі буде нараховуватись кожного разу більше і більше монет. Друга криптогра — це Блум. Тут ти повинен просто увійти, натиснути Start Farming і так кожні вісім годин. Як пройде вісім годин, ти заходиш і забираєш ці монети і знову нажимаєш Start Farming і так по колу. Також потрібно грати гру і збирати ці зелені сніжинки, за що ти також отримуєш монети. Посилання на обидві гри я залишу під цим відео. Першим, хто наробив шуму з криптоігр, був Notcoin. Там ти також повинен був тапати по екрані, виконувати інші дії, за що ти отримував свої монети. На даному проєкті звичайні користувачі без рефералів заробили десятки, а хтось і сотні доларів. Про блогерів я взагалі мовчу. Ти подумаєш, ну і добре, отримав я ці монети, ну і що далі? В кожній грі ти прив'язуєш свій кошельок, наприклад, свій кошельок Байбіт чи Бінанс. Посилання на реєстрацію буде також під цим відео. І перед лістингом в грі з'являється розділ для виведення монет. Ці монети ти можеш вивести на біржу і там продати. Часто буває так, щоб ціна не полетіла вниз і не лягав стакан при продажі, розробники віддають зароблені монети поступово, наприклад, протягом місяця. Ще один важливий момент. Якщо в тебе зараз мільйони монет в грі, це не означає, що ти їх можеш усі забрати і продати. Розробники будуть спалювати кілька нулів або конвертувати всі твої досягнення в грі в реальні монети, які ти вже можеш продати. Проблема таких проєктів в тому, що нібито тут вже мільйони користувачів, але насправді їх сильно менше через те, що багато реєструються через кілька своїх акаунтів в Телеграмі. А також є люди, які роблять цілі ферми акаунтів. А по суті це просто кілька людей, які роблять сотні акаунтів, щоб заробити набагато більше. Заходячи в такі проекти, ти не знаєш, отримаєш ти щось чи не отримаєш, і просто потратиш свій час. Але якщо на постійній основі брати участь в таких проектах, можна непогано заробити. Актуальні проекти я залишу під цим відео, тому підписуйся, щоб отримувати правдиву інформацію. А тепер рекомендую подивитись відео, як заробити в Телеграмі без досвіду та вкладень від експерта, в якого сітка каналів на більше ніж триста тисяч підписників.